Питання вікторини. Знавці олімпійського спорту. сорок перше запитання. Кому з жінок дозволяли бути присутнім на Олімпійських іграх Стародавньої Греції? Жриці храму богині Деметри. сорок друге запитання. Як називали переможців Олімпійських ігор у Греції? Олімпіонниками. сорок третє запитання. Як звали першого олімпійського чемпіона? Коройп. сорок четверте запитання. Чим нагороджували переможців Олімпійських ігор у Стародавній Греції? Вінком з гілок оливи. сорок п'яте запитання. Як звали відомого математика і філософа, переможця Олімпійських ігор? Піфагор. сорок шосте запитання. Кого вважають засновником сучасного олімпійського руху? П'єра де Кубертена. сорок сьоме запитання. Який орган створено на Конгресі відродження Олімпійських ігор? Міжнародний олімпійський комітет. сорок восьме запитання. Який основоположний документ МОК прийняли на Конгресі? Хартію. сорок дев'яте запитання. Кого учасники Конгресу обрали першим президентом МОК? Димитріуса Вікеласа. п'ятдесяте запитання. Якого року були проведені перші Олімпійські ігри сучасності? тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. п'ятдесят перше запитання. Де відбувалися перші міжнародні Олімпійські ігри сучасності? В Афінах, Греція. п'ятдесят друге запитання. Де відбувалися перші юнацькі Олімпійські ігри? У Сингапурі. п'ятдесят третє запитання. Як звучить олімпійське гасло? Швидше, вище, сильніше. п'ятдесят четверте запитання. Що зображено на олімпійському прапорі? Олімпійські кільця. п'ятдесят п'яте запитання. Кожного високосного року біля вівтаря поблизу храму Гери від сонячного проміння спалахує полум'я. Олімпійський вогонь. Де його запалюють?
В Олімпії. п'ятдесят шосте запитання. Біля підніжжя якої гори запалюють олімпійський вогонь сучасних ігор? Кронос. п'ятдесят сьоме запитання. Як запалюють олімпійський вогонь? Від дзеркала, що фокусує сонячні проміння. п'ятдесят восьме запитання. Який предмет використовують в олімпійській естафеті під час передавання вогню? Смолоскип. п'ятдесят дев'яте запитання. Що промовляють спортсмени та судді на церемонії відкриття олімпійських змагань? Олімпійську клятву. шістдесяте запитання. Спортсмени якої країни йдуть першими в колоні учасників під час церемонії відкриття Олімпійських ігор? Греції.